Рідні, друзі, колеги, пластуни і просто пересічні тернополяни зі слізьми на очах прийшли вчора ввечері у катедру. Там відбулася остання зустріч громади із фотографом, журналістом, пластуном, бійцем і просто хорошою людиною Віктором Гурняком. Нагадаємо, 27-річний тернополянин загинув 19 жовтня в бою неподалік міста Щастя на Луганщині. У Віті залишилася дворічна донечка.
Це був його перший бій у складі батальйону «Айдар». Спочатку Віктор надавав допомогу пораненому командиру. Сьогодні вже командир поминає Віктора і зі слізьми на очах називає нашого героя одним із його файних тернопільських хлопців, якими пишається. Пригадує, як Вітя рятував побратимів і транспорт у тому злощасному бою.
Он пытался до последнего и спасти технику, и вывести бойцов. Но вражеская мина распорядилась по-другому. Она рядом легла, получилось проникающее ранение между пластинами бронежилета сбоку, и через несколько минут он умер. Он умер, когда мы везли его, так сказать, ну, на наш блокпост, мы выходили оттуда. Боевую задачу мы выполнили. Освободили наших побратимов.
Виконавши те, що хотів Віктор, побратими приїхали на його батьківщину провести бійця в останню путь. Згадують його лише усміхненим.
Віктор був завжди веселий, життєрадісний, і ніколи я за ним не бачив, щоб він десь там сумував чи ще щось. Віктор був хорошим другом і, ну, одним словом, він був хорошим другом для всієї нашої команди. І дуже жаліємо про те, що сталося.
Друзі з Тернополя розповідають, Вітя був завжди в найгарячіших точках. Почав іще з помаранчевої революції, активно боровся за справедливість із початку Революції Гідності.
Тільки з Кримом починалося після революції, він вже там. Ну, та й на Майдані, на самій передовій Грушевського під вибухи і так далі. Ну, тобто людина, яку боронили вищі сили, бо між кулями ходив. І почався на Сході, це війна, теж серед перших пішов. По суті, він воював вже давно, єдине, що він називався волонтером, насправді був вояком.
Патріотизму у Віті було більш ніж достатньо. Він завжди був повен ідей і бажання взяти участь в хорошій справі.
Еталон моралі і добра. Ну, тобто він в якійсь мірі аскет по матеріальному був і Дійсно хотів змінити, хотів позитивних змін і докладав максимум зусиль. І навіть в розмовах коментував, що не все зводиться до війни і прямого протистояння. Він вживав фразу «Кожен має вбити в собі Януковича».
Попрощатися із героєм у катедру прийшла маса знайомих і незнайомих йому тернополян. Поховали Віктора Гурняка у Львові на Личаківському кладовищі. Спочивай з миром, герою.